Теорія сфрагідації – закарбування душею елементів плоті. Вчення про воскресіння плоті особливо детально розкривається у Григорія Ніського на підґрунті доступного для тієї епохи наукового реалізму. Так смерть, від'єднуючи душу від тіла, не руйнує таємничого зв'язку між ними, тобто між душею і елементами плоті, тому що чуттєве розкладається, але не знищується, бо знищення є перетворення знову на ті світові стихії, з яких річ склалась. По причині тісного з'єднання, точніше співрозчинення душі з елементами плоті, вони взаємно накладають одне на одне знаки, подібні до відтиску печатки, які не зникають ні за яких перемін тіла. Ці знаки неначе відзначають душу з елементами плоті єдиним вічним типом. Відмінний вид, індивідуальний тип, залишається при будь-якій переміні незмінним в самому собі, не втрачає знаків, покладених на нього природою раз і назавжди. При всіх перемінах в тілі цей вид являє в собі власні свої ознаки. Слова Ксенократа: «Душа відрізняє речі тим, що накладає на кожну з них форму і відбиток, відрізняє один вид від іншого». Із вказаної точки зору воскресіння плоті розуміється у Григорія Ніського реалістично, як посмертне, повторне з'єднання взаємно відзначених душ і нематеріальних по своїй сутності незнищуваних елементів, якостей тіл. Природа духовна і безпросторова не підлягає обмеженню відстанню, з якими стихіями душа була з'єднана спочатку, в тих перебуває і після розлучення з ними, неначе будучи поставленою сторожем своєї власності, де б не влаштувала їх природа. Душа завдяки процесу взаємного відзначення, сфрагідації зі своїм органом, тілом, буде знати сукупність стихій, які були з'єднані в цілому тілі, і перебуватиме в них. Так, як головний індивідуальний тип, який відпечатується як на тілі, так і на душі, подібно до тиснення печатки, лишається в душі, то вона обов'язково знає цей тип і під час оновлення плоті знову здійснить чи реалізує його. Теорія створення нових тіл Воскресіння. Оригінальним є вчення про майбутнє воскресіння тіл і долей. Як сутність нематеріальна і безтілесна, душа є нерозрушимою, але тіло, її необхідний орган, після смерті повністю руйнується, розкладаючись на свої складові елементи. Але ж душа може страждати за свої гріхи, викупити їх і очиститися лише в тілі, разом з ним. Як в земному житті вона страждає разом з тілом, співчуваючи йому по причині зв'язку з ним, так і після смерті їй повинне датися нове тіло взамін зруйнованого. І причому тіло духовне, ефірне, астральне і вічне, відповідне до природи душі.
як субстанції духовної, що вічно рухається, діяльної. Душа добровільно відпала від добра, добровільно має і очиститися в цьому новому, вічному, відповідному до її нового, по смерті, існування тілі. Згідно цього і загальне воскресіння розуміється не в смислі воскрешення попередніх тіл, а в смислі сотворення Богом нових.